Вітаю вас, мої улюблені глядачі! З вами я, садівник Віталій Володимирович. Хочу розповісти про виноград. Садівники-початківці часто чують від мене такі назви, як плодова стрілка, сучок заміщення. Давайте з'ясуємо, що це таке. Справа в тому, що виноград плодоносить на дворічній лозі, тобто на пагонах, які виросли влітку минулого року. Далі із вічок на пагонах, які відплодоносили, виростають знову пагони, які плодоносять. І так продовжується з року в рік. Але це призводить до збільшення розмірів куща і переміщення врожаю на периферію. Для того, щоб цьому запобігти, виноградарі придумали систему заміщення. Це коли поруч із дворічними пагонами, який має плодоносити, залишають коротенький пагін на три-чотири вічка, який також плодоносить, але завдяки зменшенню вічок збільшується сила росту. І на цьому сучку виростають сильні пагони, які використовуються для плодоносіння. За такою системою виноградний кущ щороку розширюється лише на десять-двадцять сантиметрів. При цьому врожай щорічний і стабільний.